Тест-драйв влаштували автівкам, які Запорізька обласна військова адміністрація, державні компанії та благодійні фонди у черговий раз передали силам оборони на Запорізький напрямок.
На жаль, ми чітко розуміємо, що строк життя цих автівок, він може бути від декількох годин до декількох років. Але це постійна потреба у військових, тому що вчасна доставка боєкомплектів, вчасна доставка провізії, вчасна доставка особового складу – це є вкрай важливим для того, щоб військовослужбовці трохи легше виконували свої бойові задачі. Дві вантажівки, які досить великі, їх задача доставляти з тилових областей до фронтових областей безпосередньо як боєприпаси, так і провізію. Це пікапи, їхня задача більше для особового складу і більшої мобільності вже передових груп. І, звичайно, Volkswagen T4, які дуже часто використовуються як для екіпажів доставки дронів, так і безпосередньо для особового складу, для передових позицій. Це є вкрай важливий такий розхідний матеріал.
Загалом 13 автівок отримали бійці 110-ї окремої механізованої бригади, спецпідрозділи Головного управління розвідки та інші формування, які виконують бойові завдання на лінії фронту в Запорізькій області.
Завдяки співпраці з Запорізькою облрадою ми замовляємо, вони надають, так що ми задовільні. Коли ми її отримуємо, то есть не завжди вона відповідає вимогам, тому що це все ж таки цивільний автотранспорт, але ми його доукомплектовуємо, ставимо доп-захист в віді ребів. Розуміти, що це все ж таки цивільна техніка, вона не завжди предназначена, пристосована для виконання бойових завдань, але ми не перший рік воюємо, ми знаємо, що з нею робити.
Військові підкреслюють, потреба у техніці зростає щодня. Начальник озброєння 110-ї окремої механізованої бригади Ілля Стрюк коментує, лише за останні місяці втрати в автомобільному парку їхньої бригади перевищили всі попередні надходження.
Деякий час були на відновленні, але все одно комунікація була. Зараз, коли на безпосереднє виконання завдань, одразу з нами зв'язались. До речі, дякуємо за оперативність. На зв'язок вийшли 1 вересня. Сьогодні у нас 10, здається, так? 10 днів. На передньому краї зараз всю логістику, ну, основну частину її здійснює, звісно, автомобільний транспорт, без нього нікуди. Ну, залізний кінь завжди був найкращим помічником для наших козаків.
Найбільш необхідними для військових залишаються пікапи з повним приводом, мікроавтобуси, а також дообладнання для захисту і зв'язку. Уже за кілька тижнів після оформлень документів та дообладнання ці машини вирушать на передову. І, можливо, саме вони врятують життя українських воїнів.